Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Перед Україною може постати украй непростий вибір: або втрата гідності, або ризик втрати ключового партнера. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Зазначив, Україна буде працювати та шукати конструктивні рішення разом зі США та всіма партнерами.
Зараз один з найважчих моментів нашої історії. Зараз тиск на Україну один з найважчих. Зараз Україна може опинитися перед дуже складним вибором: або втрата гідності, або ризик втрати ключового партнера, або складні 28 пунктів, або вкрай важка зима, найважча та подальші ризики.
Зараз я запрошую до нашого ефіру Тараса Загороднього, керуючого партнера Національної антикризової групи. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Чи є у вас розуміння того, що може стояти за отим планом, який зараз всі обговорюють?
Ну, знаєте, як говорив класик, це вже було. Приблизно те саме відбувалося навесні цього року, коли Україні намагалися нав'язати в першу чергу відступ з Донбасу. Тоді президент сказав, що цього ніколи не буде. І приблизно таке зараз повторюється знову. Я вважаю, що це така остання спроба Сполучених Штатів Америки, точніше не Сполучених Штатів Америки, частини еліти, яку представляє такий тандем з російської сторони Дмитрієв, з американської сторони пан Віткофф, врятувати Росію. Тому що на відміну від цієї весни Україна демонструє удари вже по території Російської Федерації. Україна нищить енергетичну інфраструктуру, Україна нищить нафтову інфраструктуру, чого не було, наприклад, очевидно, не було на початку цього року. Тому зараз це знов повторюється, але зараз позиція в першу чергу України значно краще, ніж було до цього. Тиск буде, звичайно, але все ж таки, на відміну від весни цього року, шахеди не почали залітати в Європу. І європейці відчувають, що без України їм не втримати власну безпеку. І тому я думаю, що цей план буде там відкоригований, зараз буде багато там пунктів змінюватись. Але це за великим рахунком все рівно не має значення, тому що Росія на це не погодиться.
Росія буде дотримуватись принципу, який оголосив Путін, що Україна повинна покинути 4 області, відмовитись від НАТО, скоротити армію до 100 тисяч, відмовитись від важкого озброєння, не випускати власну зброю дальністю більше ніж 40 кілометрів. Це те, про що говорив публічно Путін. Іншої позиції в Росії немає. Все рівно все впирається в Росію. Він же не збирається зупинятися.
Ну, враховуючи те, що ми так розуміємо, Сполучені Штати, можливо, разом з Росією напрацювали все ж таки там якесь своє бачення. Україна зараз працює із європейськими партнерами, із лідерами європейських держав для того, щоб зробити контрпропозицію. І питання в тому, а чи є ще можливість для конструктивного діалогу? Тому що цей план, який зараз напрацьовується, вочевидь, має бути представлений план європейський України і Європи, та спільний план має бути представлений до 27 листопада.
Ну, представлено буде, скоріше за все. Так. Ну, це ж не міняє, що Росія продовжує буде воювати. Ну, там, ну, в принципі, давайте, це не позиція, я не вважаю, що це позиція всього політикуму США, це окреме питання, пов'язане з крилом Віткофа та Дмитрієва. Наприклад, той самий план, він як в Україні з'явився? Він же не з'явився по лінії Держдепу, він з'явився через Дріскола, який в той час був в Києві, він взагалі військовий. Це взагалі не його функція була. І далі цей план активно був злитий вже в медіа, тобто це частина інформаційної війни, щоб і українці почали думати, що нас всі кинули, це неправда. І багато чого іншого. Я вважаю, що позиція Держдепу, вона може бути трохи іншою. І далі ми не повинні вважати, що щось там хтось десь хтось написав, це кінцевий варіант. Пам'ятаєте історію з угодою про рідкоземельні метали? Коли приїжджав міністр фінансів, кидав Україні на стіл перед президентом пакет документів, підписуйте все швидко, так, ви нам винні 500 мільярдів. Поговорили, посперечалися, виявилося, що ніхто нікому нічого не винний. А потім виявилося, що, можливо, заробимо 350 мільярдів. Так що ми це вже проходили. Ти до 27 числа, давайте робіть. Це ж типова така маніпуляція в перемовинах. Ви повинні ще розуміти іншу річ, що перемовна позиція адміністрації Трампа значно послабилась у порівнянні з березнем цього року.
Угу.
На Трампа тиснуть і демократи, на Трампа тиснуть і республіканці, народ американський в більшості підтримують збільшення допомоги Україні, симпатизує Україні, це головне для нього. Там і вибори в Конгрес, там же і зустріч була з Путіним, яка невдало закінчилась для Трампа, тому що він виглядав слабким лідером. Далі ми повинні розуміти просту річ, що на основою для нас, що нас в першу чергу повинно турбувати, це виробництво виключно нашої зброї. А чим більше у нас буде власної зброї, тим більше і чим більше буде ударів по території Російської Федерації, ніхто нічого нам нав'язати не зможе, навіть Сполучені Штати Америки.
Тут я з вами погоджуюсь.
Тому що так, тому ми повинні так розуміти. І дивіться, ну, якщо не змогли протиснути приблизно такі пункти навесні цього року, то я не думаю, що так буде. Тому що я думаю, що президент <laughs> вже це все бачив, вже все проходив. Розуміє, що не обов'язково слухати все, що тобі розповідають, це було в Європі чи Сполучених Штатах Америки. Оцінює фактори, які складаються. Знову у нас є важіль тиску. Удари по території Російської Федерації.
Так.
Все більше прилітають дронів, більше ракет з'являється, що дуже турбує росіян. І тому, звичайно, що вони намагаються задіяти будь-які механізми, щоб зупинити атаки, в першу чергу, на енергетичну інфраструктуру Росії. Тому що вперше за 4 роки, за 3-4 роки війни України з'явилася можливість відповідати. То що питання, хто як цю зиму буде переживати?
І це більш дієві санкції. Та я тут вас теж підтримую, пане Тарасе, дякую дуже. Мусимо рухатися далі за нашим планом. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами наживо. Дуже дякую вам за розмову.